Слава Богу! В одному місці ми читаємо таке слово: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Я щасливий, що я служу для такого Бога. Я щасливий, що Він є зі мною. Дивлячись на день цей, який ви визначили днем подяки для Господа, Він щось говорить для кожного з нас. Те, що поставлено перед нашими очима, воно нам нагадує за ті благословення, які Бог подав нам на землі. Як благословив нашу працю, дав нам здоров'ячка, дав нам сили, дав нам бажання працювати, благословив і зростив, і дав змогу зібрати те, що в нас виросло. За що слава Богу! Знаєте, з початку війни я аналізую і дивлюсь, наскільки Бог любить наш край. І знову, знову Бог задає питання, за що? Коли ми подивимось глибше, Голокост, який ходив по країні нашій, він не залишив великого сліду на нашому краю. Дав Бог, і Бог зберіг тих, які мешкали в цьому місті. Вони не зазнали тої смерті, голоду. В Україні, де йде жорстка війна, ми живемо, чимось допомагаємо, несемо молитви, але не відчуваємо ще її, тому що Бог береже наш край. Слава Богу! Мені приходилось відправляти на фронт наших земляків. І кожного разу я із жалем дивився в їхню сторону, коли вони повертали, покидали рідну землю рідних, прощалися. Але я дивлюсь, наскільки Бог береже їхнє життя. І до цього часу ще жоден не загинув.
Жоден не повернувся до своєї домівки мертвим. Завдячуючи вашим молитвам, які ви несете до Бога, тому що там є сила, яка може берегти їх серед війни, серед смерті. Не зброя, не сила, але сила всемогутнього Бога. По цей час ми маємо тих, які там стоять живими, за що слава Богу! Можливо, вони нам десь не рідні, але вони живуть разом з нами, вони є нашими сусідами. У мене там, де я живу, по одну, по іншу сторону сусіди є там на фронті. Я час від часу з ними зустрічаюся і дивлюся, як вони в своєму житті десь той удар війни приймають на себе і міняються. Одного разу один із сусідів, він каже, був час, коли я своїх рідних я направив на, на Польщу, вони полишили Україну, дружина, дітки. І він розповідав, коли була велика загроза, нас ще до кінця не сформували, ще ми не мали тих, кого б ми знали один одного, ще ми не були знайомі. І в один момент нам повідомили, що сідають і десант, він направляється в цю сторону. Нас покидали по полях. Ми сиділи, чекали. Але щось змінилося. І вони полетіли в іншу сторону. Вони полетіли туди, де наробили багато біди, де багато наробили смерті. Вони мали бути тут, їх чекали. Але я і ти сьогодні знаєш, що милість Господня, вона зберегла від цього випадку, який міг би бути трагічним, завдати багато смертей.
Тому що не ми є кращі, а милість Господня, вона проявилася через молитви, які були піднесені до Нього від народа Божого. Через молитви ті, які, можливо, були перенесені ще перед цими подіями. Через те, скільки багато були закинені в тюрми, щоби нести і проносити правду Божу з цього краю. Через те, що багато було покладених життів за Слово Боже. Це є милість Божа і благословіння для нас жити у благословенному краї, який по цей день зберіг Господь. Слава Богу! Хай Господь благословить вас, ваші молитви, хай вони піднімаються до Бога. Він чує їх. Він береже і захищає тих, за яких ви молитесь. Краще проливати сльозу у молитві, ніж зустрічати і проливати її разом з рідними там, на цвинтарі. Краще хай вона буде пролита тут, на цьому місці, може не одна впаде сльоза, але пам'ятає її, рахує Господь. І з нею рахується той, який в руках своїх тримає весь світ. Хай благословить нас Господь, і хай наше серце, воно буде вдячним для Господа. Йому слава. Амінь.